Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо приємність поспілкуватися із Антоніною Тимченко. Це поетка, редакторка, членкиня Національної спілки письменників України, кандидатка філологічних наук, доцентка Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського і авторка ютуб-сторінки «Поезія Подкаст». Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаємо.
Вітаю, дуже рада поспілкуватися і почути голоси, можливо, якісь запитання. Дуже буду рада відповісти.
Навзаєм раді вас бачити в нашому етері. І, пані Антоніно, хочемо з вами поговорити якраз про останню вашу, так би мовити, регалію, про яку я от щойно говорив, про те, що ви авторка ютуб-сторінки «Поезія Подкаст». Про що, якщо глибинно, цей канал, ця сторінка і для кого?
Мгм. Дай Бог, щоб це була не остання. Це
Дай Боже, дай Боже,
Свіжа,
насправді така собі...
так.
крайня.
Дякую. Така задумка, е, десь так, е, довжиною в місяць, ну, точніше, місяць тому, е, так, до, м, до свята прийшла така ідея, спала на думку, але не, не тільки мені. Колись спілкувалися з моєю літературною наставницею, головою обласної літературної студії Ольгою Степанівною Тараненко із Харкова, і подумали про те, що на сьогодні такий жанр, як подкасти, тобто такі от незалежні аудіоканали, аудіозаписи, аудіосайти, набувають, ну, скажімо, таки дуже швидко набувають популярності. І подумалось про те, е, що хотілося, аби оцей контент, м, ну, який зараз, в принципі, доволі швидко наповнюється, наповнювався, зокрема, якісною українською поезією, якісною, е, із позицій художності, образності, про що ми, як філологи, як, е, літературознавці, можемо судити. І щоб це була не тільки виключно сучасна поезія, яку ми читаємо зараз. Ну, от є, наприклад, канал там Даша читає Дар'ї, Дар'ї Трегубової, яка часто озвучує Сергія Жадана, але хочеться надати слово також іншим авторам. А, і, м, ну, можливо, зокрема, і Сергієві, звичайно, але хочеться розширити, знаєте, цей діапазон, е, і за рахунок класиків, і за рахунок наших сучасників, мого віку, ще молодших, ще старших. Позаяк, е, це дійсно, е, дуже цінний матеріал, наша література направду дивовижна, і до створення цього каналу зараз долучається все більше людей, ну, тобто я виконую якісь технічні обов'язки, так, е, розмістити, м, е, задати план. Е, це, щоб всі розуміли, це YouTube-канал, який так і називається «Поезія подкаст» українськими буквами.
Ми е, орієнтуємося на те, що м, кожна людина, хто е, хоче щось продекламувати, вона обирає дійсно от із обойми, як то кажуть, якісної, ну, може, то буде ваше наступне питання, що я вкладаю це слово, хоче продекламувати, і от вона читає. Тобто не те, що я даю якесь завдання, або ми виходимо з якихось там списків, які ми уклали для себе, але те, що на душу лягає. Чому ми і е, зауважили на вступній сторінці каналу, що це те, що нам болить, від чого ми сміємося, від чого в нас блищать очі. Це та література, яка промовляє до нас, яка відгукується в наших серцях нас, тобто ну, якоїсь такої когорти харківських письменників, письменників з Америки, якихось іще людей, яких я раніше не знала, але вони кажуть, я теж хочу взяти участь. От мій, мій улюблений вірш там Ліни Костенко такий-то, а мій улюблений вірш м, м, Ірини Мироненко такий-то. І відтак наш цей канал ще відрізняється від багатьох інших тим, що ми чуємо різні голоси, як різні голоси авторів, так і різні голоси читців. Тобто читач, знаєте, як Ролан Барт казав, там, автор помер, залишається один читач, тобто твір живе в уяві читача.
Так, так.
Так ось, цікаво, що автори живі, і ті, яких уже нема, і ті, які живі, але ці поезії набувають особливого звучання часто в прочитанні а, якихось інших людей. Так? І виходить, що там вам подобається один вірш, ви його продекламували, вам інший ви продекламували, мені третій я продекламувала. Звісно річ, ми намагаємося, щоб це була от дійсно гарна література, щоб і за образністю, і за виконанням, і за манерою. Мені, як такому технічному редакторові, йдеться про те, щоб була представлена якомога ширша палітра. Тобто, якщо ви подивитесь, от нам, нам місяць, ну, буквально там за, за чотири дні буде місяць. Але ми намагалися, по-перше, щодня поповнювати контент, іноді по дві поезії, іноді по одній на день. І е, ми намагалися робити так, аби то була, такий був діапазон, починаючи від Григорія Сковороди і закінчуючи молодими студійцями, ну, яким там сімнадцять-вісімнадцять років, які читали своє або, або те, що їм подобалось. Тобто це діапазон як авторів, так і діапазон віку читачів, віку, е, там, я знаю, розмаїтості освіти, місць праці і так далі. І що особливо для мене приємно, то відгукнулися мої друзі з Америки, наприклад, Джон Райт, Анна Двігубськи, які прочитали, нехай там десь, може, з акцентом, десь ні, але частіше навіть без акценту, українською мовою, українську поезію. Це, знаєте, це зразу так просто Ну, хочеться підняти руки і сказати: ребята, дякую, тому що ви направду, і вони дуже цінують, вони читають Володимира Свідзінського і кажуть, звідки у вас такі поети? Це ж просто якась дивовижна, незнищ-, така невичерпна культура. І мені здається, заради хоч би цих слів можна було створити такий ютуб-канал.
Та, безумовно. Пані Антоніно, ще цікаво, а які критерії ви, зокрема, так би мовити, виставляєте для того, щоб можна було опублікувати якусь поезію, якогось декламатора у вас на, власне, на каналі?
Угу. Ну, це якесь таке наше внутрішнє чуття, ну, науковців, поетів, позаяк ми розуміємо, що ну, якісна поезія має бути унікальною, не банальною, не говорити штампами або не бути там епігонською. Вона повинна мати художню вартість, образну систему, метафори, той весь, вона має торкатися, вона має, ти їй маєш вірити. Ну, якщо ви подивитеся, які ми твори і яких авторів розміщували, я вже згадувала Володимира Свідзінського, згадувала Ліну Костенко, і також скажу, що ми також хотіли.
Так, бачу, є Микола Вінграновський, зокрема.
Так, Микола, із шістдесятників це вже у нас є Микола Вінграновський, Вінграновський, Василь Стус, Василь Симоненко, Ліна Костенко. Звичайно, ми взяли, ну, це дуже було важливо взяти Тараса Шевченка, якого, до речі, от, е, ну, от теж я колись проводила таку лекцію, як не ламати зуби об забронзовілість і читати зі школярами класиків, ну, Лесю Українку, Тараса Шевченка і Івана Франка.
Так, так.
І хотіла сказати про те, що до мене, наприклад, Тарас Шевченко прийшов, коли я була вже доволі, ну, такою не школяркою, але також мала <laughs> якусь кількість років, тобто це якась має бути, мабуть, ступінь осмисленості в людини. Але хочу сказати, що, в принципі, він до мене теж, власне, через подкаст прийшов, якщо це можна так сказати, а саме через читання нині покійним Богданом Ступкою. В Ютубі є відео, хто теж хоче по-іншому відкрити Шевченка, може зайти і послухати, як Богдан Ступка читає Тараса Шевченка. І вірш мене просто якось зовсім по-іншому до мене підійшов, зовсім по-іншому відкрився. І я би хотіла також, щоб у нас обов'язково були присутні і такі от оце тріо, неспалиме тріо класиків, і ми вже потроху додаємо і Шевченка, і Лесю Українку, і Франка. І знову це виконання, ну, скажімо, воно буде цікаве і школярам, тому що там є твори час, часом, які є навіть і в програмі. Але це якесь, знаєте, таке прочитання не з позиції «це бронзовий пам'ятник», а з позиції людини. І Як сказала моя мама, наприклад, яка теж дуже уважно слухає подкаст, вона сказала, що «Чого являєшся мені у сні» Івана Франка, вона ну, вперше зрозуміла, власне, завдяки прочитанню Анатолія Подорожка. Тобто цей подкаст у нас також є на каналі.
Мгм.
Тому ми просто дивимося, щоб це були наші такі знані або незнані класики, сучасники наші. Ви бачите, що є і молоді люди там, ви бачите фотографії, ну, фотографія автора там. Загалом я спочатку думала, що ми зробимо сайт, де будуть тільки звукові доріжки, але, мабуть, це наступний етап, тому що от у нас із планів це сайт із виключно звуковими доріжками і, можливо, ще і трошки інший формат розмов. Можливо, в нас будуть такі міні-діалоги з майстер-класи, з теорії написання віршів, із якихось там, ну, знаєте, з техніки, із таких, скажімо, порад реда-, саморедагування.
Мгм. Це якраз було теж одне з питань.
Так, прошу.
Мгм. Так, так. Ну, якраз чудово, що ви якраз відповідаєте на це запитання, тому що хотілося запитати. А я хотіла одразу тут е, поставити таке питання. Насправді, ви вважаєте, що ця ніша пуста, так? І, ну, насправді конкуренції дуже багато. Чи все-таки особливість саме вашого подкасту, що будете вишукувати якихось молодих, цікавих авторів, давати їм можливість сказати, так? Е, вишукувати людей, ті, які здатні доторкнутися до струн душі кожної людини, поезію. От цікаво, яка основна ідея? Насправді цього матеріалу дуже багато, і його треба ще більше, це все правильно. Але в чому от ваша особливість?
Ну, от ви правильно сказали, що слово «ще більше». Мені здається, що якщо повністю українські подкасти посядуть абсолютно всі е, ніші і всі мільйонні запити на, ну, тобто всі питання будуть ставитися українською, так? І ми будемо знаходити дуже багато варіантів відповідей на ці питання в Ютубі, в Гуглі і так далі. Ось тоді можна говорити, що, ну так, рівень той, який, хоч, який хотілося б нам. Ні, абсолютно немає такого, знаєте, якоїсь мети, от треба заповнити нішу, от чогось бракує, от я буду когось вишукувати. Ні. В тому то і смисл підкасту, що е, подкаст як, ну, апріорі, це така незалежний аудіозапис. Тобто це не значить, що є якесь завдання, це не значить, що ти виконуєш якийсь план, ось тобі воно лягає на душу, ти відчуваєш внутрішній обов'язок якийсь свій сам перед собою, не обов'язково його має бути видно іншим. Але, ви знаєте, виходить що? Виходить цікава річ. Я теж не розраховувала, що буде якийсь розголос, що буде там тисяча переглядів нашого каналу. Ну, абсолютно тут немає ніякої комерційної, звісно, річ мети, тому що, ну, ті люди, які створюють канали, вони знають, наскільки багато ти вкладаєш туди часу і наскільки взагалі Це трудомісткий процес, навіть щоб такі маленькі відео, ну, аудіо робити, грубо кажучи. Але, знаєте, мабуть, уже от тут результат трошки говорить за себе. По-перше, що пішли перегляди, значить, є, є люди, які хочуть таке чути, або які ось тут вирішили зупинити свої пошуки, або слухають також і такі подкасти. Дійсно є багато, тим паче я спочатку трошки вивчила, а тепер, коли ем, переглядаю в Ютубі, мені дають все більше уже, ну, Ютуб під, під, піднімає мені е, інші подкасти, щоб я бачила, які існують іще. То дійсно пішли відгуки, відгуки гарні, дійсно пішли люди, які кажуть, а я хочу там того продекламувати, я хочу того добре. І ми абсолютно не претендуємо на якусь масовість, на якісь пріоритети. Ми просто робимо те, що нам, власне, подобається, і, і чуємо на це якийсь відгук і якийсь попит. Поки він є, поки там одній людині це подобається, мабуть, треба робити. Не для того, щоб десь виділитися, а для того, щоб просто привідкрити те, також поруч із цим чимось уже привідкритим, що бачиш особисто ти. І ще хотіла одну маленьку деталь. Позаяк я з Харкова, то от чого направду мало, так це мало в, ну, в Ютубі і в, в інших, в Гуглі, мало літератури, знаєте, от воєнного, повоєнного часу.
Так, просимо.
Тобто ми звикли як градуювати? От Червоний Ренесанс, якого теж, до речі, все ж таки мало, і часом він уже стає заяложеним, але ну, більше з такої, з позиції масовізму, з позиції авангардизму. А мені хочеться відкрити такі якісь, знаєте, нюанси, як там тихий модернізм того ж Свідзінського і так далі. Але е, потім от у нас є в голові, ну, зі школи там Червоний Ренесанс, потім у нас що йде? Шістдесятники. І шістдесятники переважно Київ, ну, загалом.
Так, так.
Але чомусь ми забуваємо, що в Харкові, і ось це, оцей пласт ще хочеться підняти, були такі автори, які абсолютно логічно продовжують харківський же Червоний Ренесанс. Це не перервана традиція, це не так, що раптом воно з'явилося нізвідки, а у нас був Григорій Сковорода, у нас був Квітка Основ'яненко і так далі, і так далі, Гнат Хоткевич. Червоний Ренесанс, і потім така лакуна, і більше нічого і нікого нема. Далі пішов Київ, столицю перенесли, і все, ми нічого не знаємо. Ні, направду є такі автори, як Ігор Муратов, Роберт Третьяков, Василь Мисик, Іван Верган, Василь Боровий, які показують настільки серйозну глибину, які дають такі викристалізовані думки, такий високий художній рівень, що їх, ну, їх кривдно мало зараз в інтернеті, і їх може бути чимось важко знайти. От, якщо ви дозволите, я би хотіла прочитати вірш Ігоря Муратова якраз в тему. Тобто це
Так, просимо.
Так, так, будь ласка.
харківський автор, так, який жив, я забула, чесно, дату народження, і думаю, нескладно нагуглити, помер він в сімдесят третьому році, тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. І виходить, що за рік до смерті, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому, подивіться, що він пише. Вірш називається «У сні». Як у дитинстві сниться, я лечу. Це ж я у сні росту, це ж я зростаю. Скоріше, мамо, засвітіть свічу і розбудіть, ви ж бачите, літаю. Ще залечу і більш не прилечу, і вам додам турботи і скорботи, не кваптесь, мамо. Засвітіть свічу і припиніть нічні мої польоти, бо я вже налітався досхочу. Тут тісно, мамо, б'юсь об стелю хати. О, пожалійте, засвітіть свічу, у мене й крил немає, щоб літати.
Мгм.
Е, людина у віці за рік до смерті пише вірш, де відчуває фідбек у дитинство. Людина, якій, яка хворіє, якій е, уже болить це життя. Ну, ми не можемо сказати, що людина може там втомитись від життя, так? Але певна сума болів уже накопичилась на цей момент. І раптом е, сон так підступно відкидає вас у початок, так? Там, де ще у вас є якісь надії, а вони, може, на, на сьогодні вже не справджені, там, де у вас є та мама, так? Якої, може, вже й немає на момент написання вірша. І е, виходить, що ось такі м, якісь, здавалося, в простих словах нам відкриваються якісь нові смисли. Ми розуміємо емоцію цієї людини, ми її чуємо, і ми даємо цій людині, якої вже немає, можливість сказати до кожного з нас, щоб її почули. Ну, якщо це не мета, тоді що мета?
<laughs> Та ні, це прекрасна мета насправді.
Що ж, зрозуміло, пані Антоніно, спасибі.
Треба підіймати ці імена.
Так, спасибі вам за ту роботу, яку ви робите. На жаль, маємо вже завершувати. Дякуємо, що продекламували нам в прямому етері цей вірш. Дякуємо, що вам не байдужа ця тема. І загалом сподіваємося, що вам вдасться піднімати ось цю нішу, в, у, зокрема, даруйте, сегменті українського Ютубу. Ми ж від себе даємо у Ютубі посилання на ваш проєкт і закликаємо людей переходити, переглядати, слухати, переосмислювати і, можливо, надихатися для того, щоб, власне, самим створювати і поезію, і її декламувати.
Пані Антоніно, а там є контакти, як до вас написати, правильно?
Ну, тобто там все в Ютубі ми побачимо.
Мгм.
Як до вас звернутися, щоб своєю поезією і декламуванням.
Мої Ага, моїх, можливо, немає, але я там додам. Е, Це дійсно е, слушна ідея, бо переважно це ми пош- поширюємо через Фейсбук і одне в одного на сторінках, і так люди долучаються. Але ви праві, я додам в описі каналу якісь контакти, щоб можна було вийти напряму і поспілкуватися. Тому що, направду, в нас і для молодих е, поетів є дуже гарні опції, бо ми, Харківська спілка письменників, проводимо ф- фестивалі, семінари, і приїжджають люди навіть з інших міст і дивуються нашому способу роботи.
Дякуємо.
Тобто от студійна робота, читання, обговорення, не просто зустрілись, почитали, обійнялись, молодці, там, під гітарою і так далі. Але це, от, знаєте, як школа молодого автора. І я через неї прийшла і дуже рада, що була така нагода, що це є саме в моєму місті.
Почули вас, дякуємо вам за вашу роботу ще раз.
Тож дякую.
І нагадаю нашим слухачам і глядачам, що з нами на зв'язку була Антоніна Тимченко, це поетка, редакторка, членкиня Національної спілки письменників України, кандидатка філологічних наук та авторка ютуб-проєкту «Поезія Подкаст», про якого ми, власне, щойно і спілкувалися. На все добре, тримайтеся і успіху!
Дякую.